я вам розкажу правду, чому поляки висипали українське зерно, яку вони знали? Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків зараз? Тільки 42 поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців, абже без розбору і правил зразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Вся суть весь корінь сидить вражки. І от як це працює? Я як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально. Розкажу, як Рашка впливає на Польщу, і по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є по русські польські Хоча вони і народились, у них і бабушка і дідусь, у цих поляків поляки. Отже, Рашка створює нереальну кількість акаунтів, просто ну космічку, в тому числі за допомогою ai яйдвенків, тобто це там штучний інтелект, за загалом це дівчата, гарні там, зі слов'янська внешності, щоб увагу привертати або якісь там внушають довір'я, статні чоловіки і так далі, як і на польській мові, полякам. Тобто це не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються, як в Польщі, як і показується полякам, і ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося? Тобто це величезна інформаційна війна. Їм полякам насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації, це так КГБ, Росії працює, вони беруть там, 40% правди і 60% неправди. Ну або ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина. Чуть-чуть неправда. Наприклад, щось полякам кажуть, о, там поляки молодці, з українцями завжди дружили. Але от якби ж не той Бендера, що він це і зробив. Отаким таким ключом це працює. І щоб ви розуміли, Кількість акаунтів, які постворювали русских в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків, от в соцмережах там TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, С серед цих мереж для поляків. А і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. Ми відмозгів всім, тобто і на молодіж влияють, і, і на старше покоління. А з української сторони такої немає. Україна не займається тим, щоб а, постворювати такі аккаунти і на польській інформації для поляків розказувати реально, як вона є. Не то, щоб пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вона є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями і італіями українцями і німцями на яке у нас реальне відношення один до одного. Наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця чи поляка чи когось іще, хто каже, тобі спередаляй на Україну, ви маєте розуміти, що це зрозуміло, що це поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, розумієте? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з російською пропагандою, ще отримувати за це ЗП від 3 до 5 к вічно зелених на місяць, офіційно легально. Будь ласка, є така можливість посилання в шапці, переходьте. Ми там детально про це розповідаємо. Така можливість і для українців. Ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості. Команда в наборі. Все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям. Па-па.